Сьогодні ми з вами будемо створювати анімацію, просту анімацію в презентаціях. І ви мені повинні здати типу такої анімації. Вона може бути трошки складніша, трошки простіша, але основні принципи мають бути. Має бути сонечко, земля, прилітає хмарка, змінює свій колір, з'являється блискавка і падає дощ. Ось така анімація. Звісно, не у всіх редакторах це все можна зробити в такому вигляді, тому я вам запропоную в двох редакторах це зробити: в PowerPoint і в Google Презентаціях. В PowerPoint більше функціоналів, у Google Презентації трошки менше, але теж можна з цим справитися. І так, почнемо із PowerPoint. Для початку створюємо макет, порожній слайд. Це я приберу, мені не потрібний. І тепер сюди вставляємо, ну, найпростіше фігури. Вставка фігури, так як і у вордовських документах. Вибираю сонечко. З'являється також у нас робота із зображеннями. Средства рисування російською мовою, трошки вище зроблю. Робимо заливку фігури світло-жовтою, контур фігури жовто-гарячим, чи таким, чи таким, хай буде таким. Так, є. Сонце в нас не рухається, анімацію ми для нього не робимо. Анімацію ми будемо робити для хмарки. Вибираємо вставка, фігури, знаходимо тут хмарку. Ось така буде хмарка. І розміщую, де вона буде в кінці кінців. Вона буде прикривати сонечко. Так, нам ще треба зробити землю, ну, я думаю, з цим ви справите, зараз її малювати я не буду. Анімація. Давайте подивимося з вами. Є вкладка «Анімація». Для того, щоб простіше було працювати з фігурами, ми натиснемо область анімації. І в нас з'явиться все, що ми будемо робити тут. Тепер також у нас всі анімації, які можна робити, ось вони є в такому вигляді. Ну і для початку хмарка має з'явитися. Коли з'являється поява, вхід у нас зеленим намальований, виділення жовтим, а вихід червоним. Також є в нас інші шляхи, як можуть рухатися наші об'єкти. І так, я вибираю виліт, ну, мені так захотілося. Так. І має він у мене хмарка вилетіти зліва направо. Ой, щось вона буде дуже швидко вилітати. Тепер я зроблю, подивіться, початок по клікові 0,5 секунди, тобто дуже швидко.
Трошки зроблю повільніше і можу передивитися, натиснувши ось тут. Не хочу тут. Ось тут. О, чудово. Хмарка з'явилася. Наступне я хочу, щоб хмарка стала темною. Для цього я знов клікаю на хмарку, вибираю «Добавити анімацію». Ось у мене є такий значок «Добавити анімацію». Бо якщо я виберу анімацію іншу, у мене зміниться ця анімація. Тому треба додати. І тут у мене хмарка має змінитися. Так, колір об'єкта, колір заливки. О, тільки в мене вона має стати не червоною. Ось тут з'явились параметри ефектів, а вона в мене має стати темно-синьою, ось такою. О, чудово. Є. Наступним має з'явитися блискавка. Тому я тепер знаходжу вставка фігури блискавка. Так. Роблю відповідно для неї заливку, вона буде ось така. Контур буде в неї червоний, чи коричневий, але вона має бути в мене за хмарою. Тому я вертаюся до средства рисування для нас і перемістити назад. О, ось так я хочу, щоб вона у мене вона в мене має з'явитися. Знову переходжу в анімацію, додати анімацію. І тут вона має з'явитися. Але поява має не знизу графіку, а зверху вниз. Ось так. Чудово. Добавляю тепер до нашої блискавки ще одну анімацію. Хочу, щоб вона в мене блискала. Тобто, додати анімацію. Давайте подивимося, тут є пульсація або кольорова пульсація. Давайте подивимося, пульсація ось така з'явилася, а кольорова пульсація. Давайте подивимося, що тут. Ось така. Ну, хай буде така. Тепер, якщо я хочу додати, скільки разів вона має пульсувати, тут є параметри ефектів. Час, повтор. Ну, хай там скільки 5 разів. Або до кнопки далі, або до закінчення слайду. Ось так. Вона в мене буде, як після того, як з'явиться, буде моргати постійно. Хай собі моргає. Наступне. Наступним додаю я крапельки. Той самий варіант вставка, фігури. Ось тут знайшла я крапельку.
Ось така вона в мене. Вона в мене має спочатку з'явитися, тобто вибираю анімація, поява. Так, вона в мене має появитися або за хмаркою, або на хмарці. Хай буде на хмарці. Так, вона з'явилася в мене, а далі вона має в мене падати. Тобто, знов я на неї клікнула, щоб вона була виділена, добавити анімацію. І тут я просто буду вибирати, так, що в нас там має падати вниз? Фігура, рух, поява, зникнення, ні. О, плавне удалення. Тільки мені це не подобається, тому я його приберу, видалити. Я для неї зроблю трошки інше. Я для неї виберу лінії, тобто куди вона буде падати. І я цю лінію зроблю ось так. О. Тепер обираю, скільки час, скільки вона буде падати. Можна зверху тут прибрати, можна тут 2 секунди. Нормально, хай буде і так. І ще момент. Так, хай буде вона. Давайте перевіримо. Угу. Крапля в мене з'явилась не тоді, коли треба, тому що я не додала до неї анімацію, а змінила її. Тому я до неї додаю анімацію, поява, і ця поява має вийти раніше за рух. Перевіряю. Потемніла, блискавка поблискала, крапелька впала. Чудово. Можу тепер додати, копіювати, вставити, і в мене додається ще одна крапелька, яка теж буде потім падати. Ще один момент. Давайте подивимося з вами, коли відбувається анімація. Вона відбувається тут по клікові. А я хочу, щоб вона відбувалася після попереднього. Ось я й натискаю. Після попереднього. Після попереднього. З попереднім. Так, після попереднього. І тут після попереднього, і тут після попереднього. Перевіряю.
Можна зробити трошки темнішими, але і так достатньо. Все. Ось така в нас вийшла анімація. Тепер розглянемо, як створювати презентацію на Google Диску. Функціонал тут слабший, але можна дещо зробити. Створити Google презентацію. Ось, відповідно, вона. Так. Тепер обираємо макет. Нам треба порожній слайд, так як і було. І тут також дивимося, вставляємо фігури. Фігури, класичне наше сонечко. Зразу з'являється для редагування його, для форматування. Так, ось таке буде сонечко, така буде заливка. Є. Тепер вибираємо хмарку. Хмарка. Ось така. Теж обираємо, вона буде світленька. І чорний, хай буде чорний контур. Можу зробити темніше ось такий. І так, для того, щоб додати анімацію тут, в нас вибираємо. Так, теми закриваємо. Так, вставити анімація. Збоку з'явилося в нас місце там, де є властивості анімації. І так, вибираємо спочатку. Ось у нас є хмарка, вона з'явилася тут. Додати анімацію. Тобто, перед тим, як, давайте це приберу, перед тим, як додати анімацію, обираємо об'єкт. Є. Що має зробити? Поступова поява, зникнення, поява зверху, поява справа. О, це мені підходить. І я можу зразу подивитися, що буде відбуватися, відтворити. Ну, і де ж вона? Щось я нічого не побачила. А, по кліку. Бачите, поява справа по кліку. А я хочу вибрати після попередньої. Ну, хай буде по кліку. Тобто, коли я зробила, я клік, з'явилася хмарка, тільки не з цієї сторони вона виповзла. Хай буде так. Справа треба зліва. Поява зліва. Відтворити. Клікаю. О, чудово. Є. Тепер, для того, щоб вона затемнилася. Тут, на жаль, немає затемнення, тому я тут трошки схитрю. Копіювати, вставити. Хмарку я вставила.
І я її зроблю темнішою, вона в мене появиться потім. Ось така. Клікаю на неї, додати анімацію. Я бачу, що це моя темна, і вона має в мене просто появитися. Поява. І появитися вона має після попередньої. Давайте подивимося. Клікнула, хмарка з'явилася. О, затемнилася. Чудово. Зупинити. Наступне. Наступне в нас блискавка. Знов те саме. Фігуру обираємо. Знаходимо блискавку. Вставляю тут її. Перемістити на задній план. Так. А як тут перемістити? Ось упорядкувати, перемістити порядок, перемістити назад. Ось так. Тепер вона теж в мене має з'явитися. Тобто додати анімацію. Ще треба її колір змінити. Яскраво жовта вона буде. Тут у мене буде така. Так. Додати, ага. Поступова поява. Поява зверху, зникнення, зникнення. Ні, нам не треба зникнення, треба поступова поява. Давайте подивимося. Після попередньої. Відтворити. Внизу натискаємо «Відтворити». Перевіряю. Хмарка з'явилася, з'явилася і з'явилась блискавка. Єдине, що тут для блискавки немає анімації пульсування, тому я залишаю так, як вона є. І тепер переходимо до крапельок. Те саме, знаходжу я крапельку, ось вона, роблю її в такому вигляді, як я хочу. Ось така в мене буде крапелька. Контур такий буде, вона в мене буде ось тут. Відповідно, вона спочатку має тут з'явитися. Тому я клікнула на неї, додати анімацію, поступова поява. Нехай буде поступова поява. Після попередньої, тепер знов клікаю на неї, додаю анімацію, бо це вже нова анімація. А тут мені треба, щоб вона зникла. Зникнення знизу. Давайте подивимося. Після попередньої. Тут також можна зробити, наскільки швидко це буде відбуватися. Хай буде середньо. Відтворити. Клікаю, хмарка з'явилася, затемнилася, крапля з'явилася, впала. Ну, хай буде і так, тільки якось не дуже гарно. Тому я цю краплю ось так поверну. Ось так, щоб вона більш схожа була на краплю, яка падає. Так. І меншенько її зроблю. Давайте подивимося. Відтворити.
Клікаю, дивимося. Ви також бачите, що тут моргає, яка анімація відбулася. Вже просто прекрасно. Зупинити. Тепер це можу скопіювати, вставити. Єдине, що для другої краплі анімації немає, тому я теж маю її прописати. Додати анімацію, поява не по кліку, а після попередньої. Появилася швидко, хай отак буде. Не дуже, ой, стоп, не дуже швидко. Так, ще раз додати анімацію, і вона в мене має зникнути. Зникнення знизу. По кліку ні, після попередньої. Ну, давайте остаточно подивимося. Відтворити, клікаю для початку першої анімації. Ось, відповідно, ви це все бачите. Я хочу, щоб... О, ага, впало. Тепер зупинити. Так, я хочу, щоб блискавка повільніше з'являлася. Ось так. Давайте перевіримо. О, це буде краще, а то так вона з'явилася, що навіть не помітили, що вона з'явилася. І крапельки собі падають. З'явилася і впала. Так, зупинити. Після... О, а я хочу, щоб коли попередня почала падати, ця з'являлася. Останнє подивимося, що в нас вийшло. З'явилася блискавка. Крапля з'явилася, падає. Бачите, коли та почала падати, з'явилася наступна, і ця починає падати. Все. Ось така анімація в нас у Google Презентаціях. На жаль, в телефоні це зробити не можна. Потім, для того, щоб цим поділитися, ви натискаєте «Поділитися», підписуєте там дощ, зберегти. І тепер, відповідно, копіюєте посилання. Тут вибираєте всі, хто має посилання, копіювати посилання, і саме його ви можете прикріпити до завдань. Все.